А скажи, будь ласка, слухняні діти – це які?
М, Що е, м, ті, що слухаються.
А що значить слухатися?
Це, щоб не битися, це, щоб не кусатися, це, щоб не щепатися, це, щоб ну,
А ти себе яким вважаєш? Слухняним чи неслухняним?
слух'яним.
А чому?
Бо я не хочу ж додому йти, як гулять на площадці.
То хіба це ти слухняний?
Я слухаюсь вдома. Ну, повскладав там диски, там ігрушки поскладав, там машинки у коробочку поскладав всякі, вертольоти, машинки. Дедушке помогаю машини робити.
Які машини робить?
М, Ну, ті, що настоящі. Люблю.
А що ж ти допомагаєш дідусеві з ними робити?
Там кручу щось, діду закручую.
І що він тобі каже за це?
Деньги дає.
Скільки?
Три рубля.
Називають, хто слухається. Мама каже, іди дивись мультик. Пішла дивиться мультик. Коли папа каже, тереби квасолю, то должна теребить. Коли мама каже, не йди, не йди без спросу брати ножниці, вона не бере, не, каже мама із сестричкою, не виходь на двір без спросу. І, е, і не рви ветки, щоб потім папа заграбляв.
Хто такі слухняні діти? І як бути слухняними? Що для цього потрібно?
Слухаться.
А як це слухатися? Що робити?
Слухаться це робити те, що говорять батьки.
А що батьки говорять?
Mm.
Поганого нічого не делать.
А що не можна поганого робити?
Биться. М, Пиль піднімати.
А ти вважаєш себе слухняною дівчинкою чи все ж таки неслухняною?
А я слухняний.
А чому?
Бо я слухаюся.